Весь стадіон відпочиває, а скільки там сувенірів по дорозі, як сюди йти. О!
Як гуляли ми удвох коло річки броду, заспівала та ріка, як ніколи зроду. Ой, яка, ой, яка дівка веселенька, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка дівчина нівроку, закохайся у таку, матимеш мороку, закохайся у таку, матимеш мороку.
Отак відпочивають наші люди.
Ой, лягла моя рука на твої на плечі, і почув мої слова вже не ранок, вечір. Ой, яка, ой, яка дівка веселенька, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка дівчина нівроку, закохайся у таку, матимеш мороку, закохайся у таку, матимеш мороку.
Оба! Дякую! Отак повинні наші люди бавитися.
Ой, купалась тиха ніч у воді прозорій, і слова мої п'янки вже почули зорі.
Оба!
Ой, яка дівка веселенька, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка дівчина нівроку, закохайся у таку, матимеш мороку, закохайся у таку, матимеш мороку.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Молодці! І всі разом!
Закохайся у таку, матимеш мороку. Ой, яка дівка веселенька, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка дівчина нівроку, закохайся у таку, матимеш мороку, Матимеш мороку.
Верховина! Ну, як кажуть наші молодші брати росіяни, это ж совсем другое дело. Слова запам'ятали? Точно? Слова запам'ятали, козаки? Все так, маестро, без вас, ніякої музики, дівчатка, відпочиваєте, я і вони, добре? Ви як члени журі, дівчатка, добре? Зі мною слова запам'ятали, так? Поїхали. Ой, яка, ой, яка дівка веселенька, ой, яка, аж болить, ой, яка, ой, яка, аж болить. Браво, йдемо далі. Там ще є трошки слова. Давайте. Ой, яка, ой, яка дівчина ні
Року
закохайся
у таку, матимеш мороку.
Закохайся у таку.
Матимеш мороку.
Ну, що я вам хочу сказати, люди добрі? Світа я об'їздив, ну так як в Верховині мені ніде не співали. Аби вас Бог беріг, бачу, що десь де-не-де і наша міліція нас береже. Так що давайте, хлопці, разом з вами, разом з міліціонерами, разом зі всім керівництвом Верховинського району. У вас така симпатична міністр культури вашого району. Всі разом попробуємо. Готові? Маестро! О!
Ой, яка, ой, яка дівка веселенька, ой, яка, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка, ой, яка дівчина нівроку, закохайся у таку, матимеш мороку, закохайся у таку, матимеш мороку.
Опа! Хо-хо! Браво, браво, браво!
Ну що, там ще багато колективів. Ви нас зганяєте чи щось на закуску? Кажіть як. Не зганяєте? От скажіть мені чесно, оце крило файно співало? Ні, давайте почнемо не з того. Будемо все на слово файно. От я там бачу такі файні дівчатка, так файно мені допомагали. Скажіть, хлопці, Катюша, Катерина Давиденко сьогодні файно співала? А Віталінка сьогодні файно співала? Ну, звукорежисер сьогодні файно нам крутив. Ну, це тобі авансом. Бо ти сам знаєш, ти накрутив, чорт знає що. Нічого. Ну, скажіть мені, а Валерій Цибух, який тут був, він файно говорив?
Говорив.
А Ірина Антипенко файно говорила? Вбрання файне мала? Добре, а ви файні? А я файний? Ну тоді що нам робити? Маестро!
До криниці я ходив під рясну калину, щоб напитися води, а зустрів дівчину, в'ється стежечка крута, та й на полонину. У мене серце завмирає, як її зустріну. В'ється стежечка крута, та й на полонину. У мене серце завмирає, як її зустріну. Підійшов би і сказав, я тебе кохаю, та не можу, бо вона іншого вже має. В'ється стежечка крута, та й на полонину. У мене серце завмирає, як її зустріну. В'ється стежечка крута, та й на полонину. У мене серце завмирає, як її зустріну. Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася ота краса мені. Ще раз! Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася ота краса мені. О! Вже одна зима пройшла, і весна, і літо, а калина розцвіла, Знову білим світом в'ється стежечка крута, та й біжить до гаю. У мене серце завмира, як її згадаю. В'ється стежечка крута, та й біжить до гаю. У мене серце завмира, як її згадаю. Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася ота краса мені.
І ще раз!
Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася ота краса мені.
О! Соло отамана! Опришко вийшов на поле. Давай, давай! І підготувались? Всі разом з нами! Вата! Підготувались!
Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася та краса мені.
Ще раз!
Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася ота краса мені.
Ще!
Файна, та я дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася ота краса мені.
Опа! А Ірина Антипенко файно вдягнулась сьогодні. Пані Ірина, йдіть сюди, хай вас гуцули оцінять. Так, файно вдягнулась сьогодні. Хай співає разом з нами, чи хай співає. Домовились! Ірина Антипенко співає разом з нами. І де наша шановна ведуча? Не бачу, де вона, ходіть до нас, красуня. Шановні верховинці і гості славного міста Верховина. Я вчора вечором пройшовся по вашому чарівному містечку. Ви знаєте, тішуся і серце радується за все, що ви, ці надбання, які ви маєте на сьогодні. Давно я тут не був. Хай Бог береже вас, вас і ваші сім'ї, тому що ви всі є, і ми разом з вами є файні!
Співаємо разом з нами. Опа! О! Цього чоловіка я знаю.
Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася ота краса мені.
Ще раз!
Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася ота краса мені. Файна, тая дівчинонька була, файна, калина в серці розцвіла, спогади давні, як в небі зоряні вогні, щоб не дісталася ота краса мені.
Опа! Перш ніж, люди добрі, перш ніж оцей красень гуцул скаже кілька слів, я вам за нього скажу. Я знімав у Гуті свою програму, це давно було, вечорниці. На вечорниці до Івана Поповича. Він приїхав зі своїми гуцулами звідти, з гір. І підходить він до мене як старший і каже: Іване, відпусти нас раніше. Я кажу, так ще ж нормально, час є. Чого ви? Та це нам ще до Верховини. Я кажу, ну так встигнете, автобус є, все, додому. Та ти не зрозумів. Нам ще потім гори пішком 4 години іти. Оце тільки може зрозуміти той чоловік, який народився в цій красі. Я от своїм дітям, я їх так можу назвати, і Катерині, і Віталінці, кажу: діти, вока відкрийте, писки закрийте і дивіться на цю красу. Яке це гарне, яке це все чудове. Мій дорогенький, я преклоняюся перед вами, як ви бережете цей край, як ви бережете це мистецтво. І раз ви вийшли на сцену, значить, ви хочете щось сказати? Будь ласка.
Шановний пане Іване, перше за все хочу подякувати сердечно за ваш прекрасний голос, за ваші прекрасні пісні, що ви розвеселили наш край, нашу гуцульську столицю Верховину. Дай Боже вам життя, здоров'я, міцності, гордості тої, що ви маєте гуцульської, дай вам Бог помагає. Тепер хочу вам подарувати два невеличких подарки. Перший подарок – це є булава. Аби ви так все гордо тримали, як ця булава.
Другий подарок — це є бартка.
Бартка.
А ви знаєте добре, що колись гуцули ходили вічно, гуцул ходив з барткою, куди б він не йшов.
Так.
Це він йшов десь у дорогу, це він йшов десь на якийсь базар, це на яку полонину, а навіть як йшов він і до коханки, він теж брав бартку, аби мав він чимось оборонити.
В разі чого?
То я вам зичу, пане Іване, аби Бог дав, ви сте в бартку у 100 років, але жінка би ваша це не чула. У 100 років пішли до коханки, лише аби сте там прички не мали.
Дякую. Дякую, люди добрі. Спасибі вам. Пані Ірина, дякую, щиро дякую, щиросердечно вам вдячний, побудьте ще. Пані Ірина, ви скажете кілька слів? Так?
Я хочу одне сказати. Ви варті доброго, гарного життя. Пам'ятайте завжди, ви найкращі. Ви мусите бути щасливими. Дякую вам.
Дякую.
А я зичу пані Іринці, цій панінці, яка в гуцульському вбранню, перемоги на виборах.
Люди добрі, хай Бог береже вас. Я щиро сердечно вдячний тим, хто запросив нас на цей гуцульський фестиваль. У вас дійство неперевершене, здається, більшого такого у світі. Я світи об'їздив, всюди різні національності, нації святкують. Но так як ми вміємо бавитися, мені здається, ми їх перевершили в усім. Хай Бог береже всіх вас, здоров'я вам самого головного, а всім учасникам фестивалю, фестиваль продовжується. Я бажаю щасливої вдачі тут на сцені. Спасибі.
Подякуємо щирими оплесками заслуженому артисту України Івану Поповичу і його друзям.
Дякуємо!
Теплий і щирий виступ!
Побачення!